Дівчат, знаєте, от, <laughs> незважаючи на те, що на вулиці ніч, світло тільки дали. І я сижу перед вами абсолютно без макіяжу і в піжамі, і я вирішила записати це відео. Відео, чому саме я вирішила в свій час, це був десь 2012 рік, чому саме я вирішила вивчати трихологію і з чим саме зустрічаються перукарі. Да? І я наголошую про те, що перукарі – це люди не тільки які стрижуть волосся, створюють красиві форми стрижок. Колористи – це не тільки майстри, які красиво фарбують. Це ще люди, які саме найперше зустрічаються з вашим волоссям і з вашою шкірою голови. І ви, можливо, навіть і не підозрюєте, що є якісь зміни або процеси. Ми можемо це не бачити, можемо на це не звертати увагу. Особливо, якщо ви у свого перукаря постійний клієнт. І ваш перукар – це найперша людина, яка вас бачить на постійній основі. Там раз в місяць або раз в 2 місяці. Вона в будь-якому випадку звертає увагу на те, що відбувається з вашою шкірою голови і з вашим волоссям. Звичайно, і саме із-за цього я почала вивчати трихологію, тому що я почала звертати увагу, що у моїх клієнтів є якісь, у кожного свої історії. У когось це неправильно підібрані миючі засоби, тому що людина може не підозрювати в тому, да, і з тим, з чим стикаюся я, найчастіше це неправильно підібрані миючі засоби. Людина може мати лупу, да, і приходити в супермаркет, в торговий центр, відділ косметики, миючих засобів, шампунів, і просто обирати собі миючий засіб від лупи, не знаючи навіть, яка у